Вже майже рік в Україні триває антитерористична операція. При цьому події на Сході вперто не хочуть називати війною. Чому влада не називає речі своїми іменами? І до чого це призводить? За час проведення антитерористичної операції в Україні вже пройшло 4 етапи мобілізації. Лише в рамках четвертого громадянам вручили понад 70 тисяч повісток. Скільки ще планують мобілізувати, знає лише керівництво країни. А в той час через непрозорі дії влади в суспільстві продовжує зростати напруга.
При тому зараз в такому незрозумілому стані, що начебто триває АТО, при цьому оголошується мобілізація. Звичайно, є певні нерозуміння серед чоловіків чи серед членів їхніх сімей, чому за відсутності війни він має кидати свою роботу, він має незрозуміло на що кидати свою сім'ю і йти виконувати так званий громадянський обов'язок.
На сьогоднішній день застосування Збройних сил України в умовах проведення антитерористичної операції в складі сил АТО регламентовано законом України про боротьбу з тероризмом, в який на протязі минулого року були внесені відповідні зміни, розширені повноваження. Тому ми можемо стверджувати те, що застосування Збройних сил України, частин, підрозділів чи окремих військовослужбовців в антитерористичній операції відповідає чинному законодавству. Тому відмовитися від виконання обов'язків в АТО, мотивуючи тим, що це не передбачено законодавством, не можна.
Закон України про боротьбу з тероризмом передбачає використання Збройних сил, але вони виконують допоміжні функції по блокуванню зони проведення антитерористичної операції, але це допоміжні функції. Головна функція по управлінню антитерористичною операцією покладається на СБУ і заступник начальника СБУ, який за посадою є керівником антитерористичного центру, керує згідно законодавства антитерористичною операцією.
Отже, Збройні сили під час АТО виконують допоміжну функцію. І аж ніяк не військово. Натомість саме вони основна ударна сила на Сході. А де ж тоді СБУшники? Що вони роблять? І чи може бути перемир'я в антитерористичній операції, яке начебто настало після мінських переговорів?
Коли йде мова про антитерористичну операцію, ми говоримо про те, що в якомусь регіоні група осіб захопила, наприклад, заручників. Ну, от як це було у Франції, да? Вони або вимагають грошей, або вони вимагають, ці злочинці вимагають, там, наприклад, випустити їхніх товаришів, які знаходяться в місцях позбавлення волі. Президента тільки повідомляють про те, що в такому-то регіоні чи там в районі проводиться така-то операція, антитерористична операція. Права людей практично не обмежуються. По суті, це локальна поліцейська операція, і не більше.
Наразі ми спостерігаємо чи маємо факт того, що під цим режимом антитерористичної операції проводиться загальновійськова операція, тобто це реальні бойові дії. І головне завдання зараз все-таки покладено на Збройні сили, тому що СБУ чи Міністерство внутрішніх справ не має ні належного озброєння, ні належної підготовки, ні належних повноважень виконувати ті завдання, які виконують Збройні сили.
Влада вперто продовжує грати в наперстки з власним народом і цим самим провокує як російські спецслужби, так і власних громадян. В мережі інтернет поширюються шаблони заяви про відмову від мобілізації. Основний аргумент – вона незаконна, оскільки в нас не оголошено ні воєнного, ні надзвичайного стану. А деякі юристи навіть радять оскаржувати її в судах. Невже це дійсно так, і населення мобілізують протизаконно?
Ті юристи, які кажуть, що мобілізація без оголошення воєнного стану є, мабуть, недостатньо інформованими юристами. В законі України передбачено, що у разі загрози агресії оголошується мобілізація, часткова або повна. Тобто мобілізація, яка зараз оголошена, вона відповідає законодавству України.
Чи можна використовувати Збройні сили України без введення воєнного стану? Однозначно ні. Тільки потрібен воєнний стан. Тому мобілізація, указ про мобілізацію є законний, але використання Збройних сил без введення воєнного стану є незаконним.
Зараз насамперед потрібно було б нашій владі чітко визначити про те, що є стан війни, і тоді наразі, ну, як на мене, зникне дуже багато питань, які зараз задають. До певної міри будуть зняті звинувачення в адресу України про те, що Україна не виплачує, наприклад, пенсії тим, хто зараз знаходиться на окупованій території. Тому що за міжнародним законодавством всі ці зобов'язання по забезпеченню населення покладаються на сторону окупанта.
Правовий режим воєнного стану, він дозволяє належним чином організувати оборону країни. Якщо цього не ввести, якщо цього не зробити, то все, що відбувається поза межами правового поля, є незаконним.
Та замість того, щоб почати діяти в правовому полі, наші можновладці продовжують порушувати закон. Зокрема, наприкінці січня Петро Порошенко підписав указ про додаткові заходи щодо забезпечення проведення часткової мобілізації. Цей указ обмежує виїзд за кордон громадян України, які підлягають призову на військову службу під час мобілізації.
Що стосується безпосередньо цієї вказівки, тому що я по-другому не можу назвати розпорядження, яке обмежує права і свободи людей, не посилаючись на будь-який закон. Абсолютно незаконно. Це така собі, швидше всього, корупційна схема, яка дасть можливість воєнкоматам отримувати незаконним шляхом якісь кошти з людей, які хочуть виїхати за межі України з якоюсь там метою.
Згідно чинного законодавства, призовний вік чоловіків до 60 років, для жінок до 50. Отже, абсолютно безпричинно порушуються права переважної більшості населення країни.
Якщо людина призвана і ухиляється від військової служби, немає ніяких проблем дати інформацію, система ж комп'ютеризована сьогодні, дати інформацію прикордонникам про те, що така-то, така-то людина призвана, але вона ухиляється від призову, ну і якщо вона буде перетинати кордон, то її прикордонники не випустять. Коли йде мова про всіх осіб призовного віку, ну це абсурд і абсолютне беззаконня.
Здавалося б, порушення законодавства очевидні, і потрібно змінювати ситуацію. Але наша влада цього вперто не робить. В яку гру вона грає? Чому не називає речі своїми іменами? Чому в нас вже майже рік триває АТО?
Спочатку необхідно було провести вибори, потім деякі офіційні особи заявляли, що це може зашкодити отриманню кредитів міжнародних.
Воєнний стан, він передбачає мобілізацію всієї економіки і всіх можливостей держави для забезпечення обороноздатності. Відверто кажучи, чи може наша держава в сьогоднішніх умовах забезпечити це відмобілізування? Я маю дуже великі сумніви, навіть з приводу того, що де розміщувати контингенти відмобілізованих військовослужбовців.
Жодні аргументи, які наводяться на користь того, чому не оголошується воєнний стан, вони є абсолютно не просто безпідставними, а вони є протизаконними.
І норми національного права, і норми міжнародного права дають нам можливість визнати Росію агресором. Цілком достатньо того, що відбулася анексія Криму. Цілком достатньо того, що з території Росії закидалися до нас, немає значення, представники регулярних збройних сил Росії чи наймані ними бойовики. Це одна із ознак збройної агресії.
Наразі ми маємо не просто випадок загрози військової агресії, а ми маємо щонайменше 4-5 Визначень військової агресії, тобто це і окупація території, це і блокування військових частин, вже те все, що ми бачили з початку Кримської операції.
Сьогодні частина території Луганської і Донецької областей окупована. Ми зараз про що ми говоримо? Ми говоримо про те, що в нас там якісь терористи сидять. У нас є посягання на територіальну цілісність.
Безальтернативно, що не повинен бути введений воєнний стан на цій території, яка зараз називається антитерористичною операцією.
Наша влада як той гарний та поганий поліцейський, тільки в одному в обличчі. І чогось гарного в її діях мало. Забираючи людей на війну, можновладці то тиснуть на болючий мозоль патріотизму, то погрожують законом. Так було і 13 лютого. Тоді представник Генштабу Володимир Талалай звертався до людей і апелював до чинного законодавства.
Ми всі громадяни повинні виконувати вимоги національного законодавства.
Та така ситуація нагадує футбол в одні ворота. Ані патріотизму, ані дотримання законів з боку влади ми не спостерігаємо, хоча вперто вимагає цього від людей. Наші можновладці чи то не помічають, чи то не хочуть помічати, що самі ж шкодять національній безпеці країни.
Оця от загальна безвідповідальність, яка досить традиційна для України, невиконання законів найвищими посадовими особами держави, вона, власне, і спонукає от такий підхід, чому я повинен виконувати свої обов'язки, коли на найвищому державному рівні, на рівні політиків, вони не виконують вимоги законодавства.
По всім міжнародним канонам, по всім національним правовим канонам у нас є повномасштабний акт збройної агресії. І не вжиття президентом заходів для відсічі збройній агресії – це є, ну, як мінімум, невиконання своїх посадових обов'язків.
І за це, я думаю, що в майбутньому хтось має понести, якщо не кримінальну, то політичну відповідальність.
Якщо посадова особа не виконує своїх обов'язків, передбачених законом, її можна як мінімум звинувачувати в службовій недбалості, а це кримінально карний злочин.
Сьогодні українське суспільство опинилося між молотом і ковадлом. З одного боку, будь-які народні виступи та збурення на руку нашим ворогам. З іншого, дивитися, як можновладці безкарно порушують законодавство і дурять свій народ, також не можна. Тому ми звертаємось до вас, пане президенте. Ви гарант дотримання Конституції. Тож будьте гарним прикладом.